Дівчата, у мене знову покупка Садгород. Ну, почну спочатку те, що для дому купила. Взяла собі каву Nescafe Gold дев'яносто дев'ять гривень в звичайному магазині. Звісно, це дорожче, але в мене закінчилася кава. І їхати в супермаркет заради неї я не стала, а вона мені потрібна, тому що в мене як у наркомана ломка. Немає кави, все, нема ранку. Е, хлібину, ну не хлібину, половинку чорного хліба. І Ілюша попросив морозиво, звичайний пломбір. За це все я віддала сто п'ятдесят одну гривню. І далі я заїхала в Садгород, наш магазинчик. Там купу всього поназавозили на сезон зараз. Я взяла собі добрива, я взяла собі фарбу, ось таку садову. А де мій чек? Так, ось сюди мій чек. І ще знаєте, що я в них побачила? У них є все, навіть із побутової хімії, те, чого я не могла знайти і думала замовляти в інтернет-магазині. У них навіть є паста для чистки The Pink Stuff, і пшикалки усілякі, і навіть кондиціонери, і, ну, все, що хочеш, гелі для душа, шампуні. І всі ці товари, поняли, вони такі оце з Європи. Ті, що не знайдеш в Єві, Просторі, Ватсонсі, тому я вражена, я в шоці, я е, засмучена, що я взяла мало з собою грошей, але так як знаходиться цей магазин недалеко від мого дому, то я найближчим часом поїду туди і там конкретно так затарюся побутовою хімією, тому що в найближчим часом вона мені дуже-дуже знадобиться для деяких цілей. Так, далі, по чеку йдемо. Фарбу взяла собі садову, вже не перший рік я її беру, е, захисна декоративна для дерев та кущів з мідним купоросом. Е, кущі я ним не обробляю, обробляю деревка, особливо ті, що в мене молоді, вишеньки, черешеньки. По-перше, це для них корисно і всяка паскуда їх не їсть, а по-друге, це виглядає красиво. <laughs> І, ну, моє око естетично радується. Так, один і чотири кілограма, шістдесят вісім гривень. Е, були там два і вісім і ще багато, але ну, мені, в принципі, не потрібно. Старі дерева я вже не обробляю, тому що ми їх будемо, ну, зрізати, зрубувати, я не бачу в цьому сенсу. Це мені тільки на молоднячок. І далі підемо по насінням. Значить так, лікарська ромашка. Ілюша попросив, щоб ми посадили ромашку. Я вирішила взяти ромашку корисну, лікарську. Не знаю, чи вона прийметься чи ні, але взяла. Коштувала вона вісім гривень сімдесят дві копійки. Далі взяли ми для експерименту суницю. Посію. Побачимо, що з цього вийде. Регіна. Я взяла маленьку пачку, там були великі, але я взяла маленьку, тому що не знаю, чи, ну, чи щось вийде, чи ні. дванадцять шістдесят вона коштувала. Далі, далі взяла полуницю. Також мені було цікаво, чи вийде з неї щось чи ні. Експеримент, правда, дорогуватий такий, якщо він буде невдалий, тридцять три гривні дев'яносто чотири копійки, але треба спробувати. Е, насіння гарбуза. Гарбуз обов'язково кожен рік сажаю, е, одну пачку. Ну, мені, в принципі, багато його не потрібно, але беру шість сімдесят вісім коштував. Далі насіння шпинату, е, п'ять вісімдесят один. Далі насіння Так, це рукола, так, це рукола. Одну пачечку взяла чотири вісімдесят чотири. Далі взяла кавун астраханський сім гривень сімдесят п'ять копійок. Потім я взяла диню, ну тут цінник вісім гривень стоїть, а по чеку вона у мене коштує одинадцять шістдесят три. Потім салат, салат, е, сніжинка, сім сімдесят п'ять він коштував. Насіння фіалка, квіточки собі взяла на клумбу, вони коштували, насіння фіалка дев'ять шістдесят дев'ять. Потім, що це таке? Віола? Це воно? Ні, ось о. Це ось це. Петунію. Взяла собі петунію, у мене той рік дуже гарно в горшку вона росла, і хочу знову її посадити. двадцять дев'ять гривень. Дорого, але воно красиво, воно того варте, вона цвіте постійно, без перестанку. І взяла ось таку от суміш віола, чотирнадцять гривень п'ятдесят чотири копійки. Ось так от. І загалом я потратила в сад-город двісті двадцять одну гривню шістдесят копійок. Ось так от. Я задоволена. Насіння. Але ще я не все докупила. Все одно ще не все. Мені ще потрібен горох. Ех, горох. В принципі, мені ще потрібен тільки горох, мабуть. А там побачимо. А там, може, ще щось придумаю. Ось так от. Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І у мене сьогодні закупка. Тут сільпо. І ще у нас з чоловіком сьогодні річниця весілля. І вирішили ми себе побалувати. Суші взяли ось такі, а це для чоловіка і для доньки. Так як я суші не люблю, то мені взяли ось такий салат з креветками. Також соєвий соус, тут набір, оце ці виделочки, палочки. І загалом все обійшлося в дев'ятсот шістдесят п'ять гривень. Дорого, страшне, але томаха, вона сама по собі, ну, дорога, але, ну, інколи можна, інколи можна, тому ось так от. Ну і далі по чеку сільпо, пакет п'ять дев'яносто. Далі огірок. Взяла я там два огірка таких екстра без пупирок. Вони коштували вісімдесят дев'ять гривень за кілограм, тут чотириста вісім грам на тридцять шість гривень тридцять одну копійку. Взяла ківі, там також е, там три штучки, на так, сто дев'ять гривень кілограм, триста вісімдесят вісім грам. По чеку пише, що сорок два двадцять дев'ять, а тут на цьому, на наклеєчці сорок три дев'ятнадцять. Ну, не знаю, можливо, ціна змінилася, а цінник не змінили. Далі я взяла е, салат рукола, зелена країна. Він коштував тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Зараз по акції.
Потім олія чумак золота п'ятдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ще я взяла бананів, якось давно ми вже не їли банани, вирішила взяти шістдесят гривень кілограм, п'ятдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок. Тут кіло сто двадцять на шістдесят сім гривень дев'ятнадцять копійок. шість бананів, такі гарненькі, вирішила взяти, чогось самі аж захотілося. Потім сушки, ось такі ванільні. Вони геть малюпусінькі-малюпусінькі такі. Це захотів син, і вони коштували тридцять три гривні сорок дев'ять копійок. Далі торт. Тортик це ми на солодкий стіл взяли. Такий він маленький, трюфельний, п'ятсот грамів, двісті тридцять чотири гривні. Це чоловік обирав. Я вам вже казала, що він рідко, але мітко їсть щось солодке. Тут йому захотілося. Захотілося, взяли. Далі макарони. Ось такі бантики вибрав собі син, пів кілограма, п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Зараз буду йому варити, вже чекає. Далі йогурти Растішка, два полуничних і два з персиком. По дванадцять сімдесят дев'ять, значить, полуничних два двадцять п'ять п'ятдесят вісім і персикові також два двадцять п'ять п'ятдесят вісім. Потім взяла ось таку маску для ніг по рекомендації багатьох блогерів, скажімо так. Е, вона, як воно, ексфоліант, щось наподобі такого. Коротше, вирішила спробувати я привести до ладу свої ніжки. сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Побачимо. Потім залишу вам відгук, як воно працює чи не працює, і як саме воно працює, якщо це так буде. Потім я взяла два ваніліна, в мене закінчилося вдома, три гривні чотирнадцять копійок кожен, на шість гривень двадцять вісім копійок. Соус, це вже чоловік вибирав. Соус цибуля зі сметаною, тридцять вісім гривень шістдесят дев'ять копійок. Взяла ще два розпушувача, доктор Уеткер, Уеткер, Уоткер, не знаю, як правильно, чотири сімдесят дев'ять одна штучка на дев'ять гривень п'ятдесят вісім копійок. Далі, ось така паста зубна була по акції, сто мілілітрів чи сто грамів об'єм, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. А так ціна писали, що дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Вирішила взяти там трьох видів, сенситив, потім якась там трав'яна і ця відбілююча. Взяла відбілюючу. Далі, саме те, за чим я йшла в сільпо, сметана. Я завтра буду пекти чоловіку на день народження торта, тому е, торт буде графське розвалене, і для цього мені потрібна сметана сімсот грамів. Якраз виходить сімсот грамів. Взяла повну чашу, е, вона непогана сметана, я в сільпо колись працювала, я знаю цю продукцію, їла, не труїлася, ніде нічого, тому вирішила взяти. Нормально, тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок одна штучка, за дві віддала сімдесят сім гривень дев'яносто вісім копійок. Далі А, джин нуль сім, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Довго на ньому загострюватися не буду, але до суші у нас буде апероль. На, скажімо так, на честь свята. Ось так от. І апероль буде розмішуватися з цим тоніком. Буде у нас джин-тонік. тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок, об'єм один літр. Ще в мене є лайм і вийде нам смакота. Приправа Рієва. сто двадцять овочів, дванадцять овочів, двадцять одна гривня сімдесят дев'ять копійок. Так, потім сезон дача, сад-город. Значить, у мене тут насіння, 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 кабачок. Де той кабачок? Ось він, кабачок. Я взяла ось такий жовтенький на цей раз захотіла. І коштував він шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Редиска, тут двох видів, французький сніданок і вісімнадцять днів. Коштували вони по шість дев'яносто дев'ять кожна. Далі гороха дві пачки взяла, ось такий адагумський і альфа. Е, також по шістнадцять дев'яносто дев'ять кожна. Це я докупила те, що мені потрібно було, але це ще не все. Е, потім ковбаса в нарізці, ось така золотиста. Дуже ми її полюбляємо, інколи беремо. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять одна, і я взяла дві сашеточки. Е, одна нам сьогодні на вечір, а інша буде на бутерброди доньці в школу. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Далі, де ми трішки прошляпили. Ось таке морозиво Орео. Поруч лежали цінники, стояли по сорок гривень. Я придбала дітям дві штучки, лишилася етикетка, вони вже з'їли. І як виявилося на касі, що кожне коштувало сто дві гривні, тобто два морозива нам обійшлося в двісті чотири гривні. Я б їм, звісно, краще купила декілька кілограмів морозива за такі гроші. Але скажу так, воно дійсно дуже смачне. Воно дуже смачне, але більше ми його повторювати за такі гроші принаймні не будемо, занадто жирненько. Далі цукор, повна чаша, двадцять вісім вісімнадцять. Потім, що це таке? Це згущене молоко, яке мені потрібно буде також для крему, для торта. сорок гривень дев'яносто дев'ять копійок, двісті дев'яносто грамів. Там потрібно по рецепту триста, але я думаю, десять грамів сильно великої там ролі не зіграють. Далі соус сирний від Щедро двадцять дев'ять сімдесят дев'ять, соус густо, він коштував двадцять дев'ять сорок дев'ять, какао також мені потрібно для торта, і воно коштувало тридцять шість сімдесят дев'ять. Два бісквіта Барніка по шістнадцять двадцять дев'ять я взяла дитині. І щось іще. І щось іще це ось такий енергетичний напій Red Bull. Це чоловік мій взяв, він такою дурньою оце інколи бавиться. шістдесят три гривні сорок дев'ять копійок. І загалом мій чек із Сільпо вийшов на дві тисячі триста двадцять дві гривні. Жиронули, жиронули, плюс майже тисяча гривень суші. Але е, Ну, так вийшло, так склалося, <laughs> так зійшли зорі. Ось так от. Всім вдалих закупів, бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео. Слава Україні!